Я хотів поміряти тиск, який дає паливний насос. Ну добре, щоб хоча б двоєчку давав. Отут п'ятірка. Ну і включаєш, нічого не дає. Ну діло не про те, але вже покажу. Ось. Раз. Не дає. Чую, ну перепускає там в бак. Перепускний клапан має перепускати. Ну, блін, не настільки же. Пробачте за слово. Витягую. Да, я сіточку вже зняв, десь вона. Я або заміню, або почищу, там є, не питання. Трішки другої форми. А, ось вона, може бути квадратова. Дивіться, хопа, тріснутий просто шланг. Ось. А ну давайте його замінимо і попробуємо запустити. Ну так, він ранений і то сильно. Ха. Поставили другий. Ну і пробуємо. Як то кажуть, барабан на дроб, да? А ось і запрацює. То що не така проблема, хлопці кажуть, тут чекаємо відповіді від командира, там, чи будемо міняти шини, тому що шини з класним протектором, але вони шосейні. Куди він буде їхати, чи будемо по цьому. А от, допустимо, де взяти так бігом от форсунку, чи там насос на kymco, це вже. О, напорчик нормальний, підключаємо, пробуємо. Добре, що і грязь викинуло. О, і тут напор появився, аж от. Да. Я думаю, він буде працювати ще разок. Ха-ха. Еуріка! Слава Богу, він має валити непогано. Чек не горить, все супер. Добре, не буду газувати, я хочу замінити оливу, щоб не цей. Слава Богу. Тулить добре, я не буду там стріматися до сотні з одною рукою, тому що. Ну, але немає якоїсь недостачі палива, він повноцінно. Що там 80, ну і далі в нього потужності ще було. Працює як має бути.